Усім привіт! Мене звати Анастасія Камінська. Я є студенткою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я беру участь у конкурсі від канадсько-української організації openworldlearning. І хочу розказати вам про свого земляка Петра Яцика, видатного українця, визначного громадського діяча і щедрого мецената, який пожертвував мільйони доларів на українську справу. Хто б міг подумати, що з-під солом'яної стріхи бойківської хати у широкий світ вийде людина з такою величчю душі, яка виразно підтримує національні інтереси не лише словом, але й ділом. Первісток селянської родини Дмитра та Марії Яциків народився сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у селі Верхнє Синьовидне, що на Львівщині. Тут навчався у місцевій школі, а пізніше на сільськогосподарських курсах. І коли у сім'ї помер батько, хлопчина у свої неповні чотирнадцять років вже взяв на плечі турботу про сім'ю. Тікаючи від більшовицького раю, виїхав у Німеччину, де вступив в університет і почав посилено вивчати мови. А у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році переїхав до Канади. І, як сам розповідав, вийшов з літака у Монреалі з сімома долярами у кишені. Молодий Петро не цурався жодної роботи. Працював у ресторані, мив посуд, збирав цент до цента. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році разом із партнерами відкрив українську книгарню «Арка» у Торонто. Через два роки меблевий магазин, а пізніше став співвласником будівельної фірми, яка перетворилася на справу всього його життя і принесла йому мільйонні статки. З часом став найбагатшою людиною Канади і найбагатшим українцем світу в ті роки. Петро Яцик давав значні кошти на видання українських книг, енциклопедій, словників для того, щоб ми не вчилися з чужих підручників, де Україна трактувалася як колонія Росії, а її народ як гілка російського. Так визріла ідея укласти і видати енциклопедію українознавства. Кажуть, що впродовж доброго десятка літ Яцик сам ходив колядувати і всі наколядовані гроші віддавав у фонд енциклопедії. Активно збирав кошти на видання книги Роберта Конквеста «Жнива скорботи» про страшний голодомор. Яцик добре знав, як послідовно в Україні нищилося все українське, тому активно підтримував освіту, науку та культуру навіть за кордоном. Життя Петра Яцика – це справжній приклад для всіх тих, хто вважає себе національною елітою. І в теперішній час, коли Україну обезкровлює війна, а олігархічна держава величає фальшивих політиків, живий Яцик був би великою допомогою в утвердженні справжніх українських цінностей і в боротьбі проти хамократії та облуди.